Друзі, ось ще одна квартира за 99 тисяч на плаї де Гандия, 99 тисяч, четвертий поверх з видом на море. Ось там море видно, ось там море видно. Дуже класний вид відкривається, доволі простора тераса. Ось тут ми маємо, можна стільці поставити, стульчики. І зараз ми з вами підемо ось в вітальню. Такі великі вікна до самого полу. Також тут поряд замінені склопакети. Має також ось цю тольдо, занавіску. Ось вітальня, вона доволі простора. Тут є місце, софа, можна оснідати. Меблі старі, але це, знаєте, не так дорого коштує, щоб можна вкладати. Стіни можна не фарбувати, можливо, стелю доробити, підфарбувати. Проходимо ось тут. У нас тут є така зона хол. Ліворуч, виходить, одна спальня. Ось так дві кроваті стоять. Також склопакет зроблений. Ось такий вид з вікна. Ось санвузол поряд між двома спальнями. Ось тут спальня. І посередині санвузол. Плитка на полу зроблена. На стінах відремонтована, тобто санвузол реформада, тобто відремонтований. Душова кабіна, унітаз. Ось, заходимо в іншу спальню. Тут можна поставити ліжко двойне і для подружжя. Світла, простора, велике вікно. І також маємо вигляд на море. Ось дивіться. Просинаєтесь і бачите, що там на морі відбувається. Це ж просто мрія. Мати такий вигляд з вікна. А зараз через цю гостьову ми проходимо на кухню. На кухні що ми маємо? Ось така кухня. Кухню, звісно, можна користуватися, але краще її замінити. Тут багато пространства для того, щоб щось приготувати і снідати у гостьовій. Ось тут балкон технічний, є пралка. Ось така квартирка. 99 тисяч біля самого моря в місті Гандия. Тож, якщо вам подобається ця квартира, ставте лайк, пишіть, знайдемо вам також.